Запустили десятки гераней, причем гераней нового типа.
К сожалению, Украина в последнее время стала массово маскировать все свои объекты в гражданской застройке.
Да миру плевать на Украину. Миру плевать.
Как только Трамп введет санкции против 15 лучших друзей Зеленского,
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я радо вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Точніше, ні. Це ще одна програма і ще одне свідчення, що росіяни не люди, що ми маємо їх нищити і спиняти. Тож, перш ніж ми розпочнемо, не забувайте підтримувати наш збір. Для нас украй важливо назбирати 250 тисяч на FPV-дрони для 2-го мотопіхотного батальйону 93-ї окремої механізованої бригади. Я вже навіть не знаю і не впевнена, чи можна підрахувати кількість ворога, який знищили наші легенди із 93-ї. Тож найменше і найкраще, що можна зробити, це долучитися до нашого збору і допомогти купити ще і ще озброєння, щоб нищити російську орду. Не забувайте лишати нам лайк, для нас украй важливо, щоб якомога більше людей почули і побачили наш випуск. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Власне, чого? Чому я так впевнено кажу, що росіяни не люди? Тому що будь-яка людина, вона відчуває емпатію. Я якось навіть говорила, що коли траплялися якісь людські трагедії з нашим ворогом, і я бачила білі страждання, прям справжні, так чи інакше, моє серце, а не голова, співпереживало. Потім я собі нагадувала: Олено, це росіяни, забудь, хай вони горять у пеклі. Тож, власне, це все невідомо для росіян. Співпереживання, співчуття. І це при тому, що вони безкінечно розповідали про те, що ми один народ, братський, і взагалі маємо жити разом. Ну а тепер ми маємо один із найпотужніших ударів по Києву, страшну трагедію і велику кількість загиблих. А Ольга Скабєєва – тварина і воєнна злочинниця, яка обов'язково має понести покарання за так само підігрування воєнній істерії і ненависті, смакує обстріли по Україні. Палаючий Київ, Харків – все це їй приносить задоволення. Єдина мить, коли вона справді щаслива, це коли мирні українські міста у вогні. Смакує кількість ракет і кількість шахедів. Як Україна нічого не змогла нібито збити, але це неправда. Із 11 балістичних ракет 7 завдяки західному озброєнню, багатоешелонованій системі протиповітряної оборони нам вдалося збити, а інакше би усе місто вмилось кров'ю. Про що ця історія? Про те, що на фронті мають нищити російську орду. Ну і обов'язково наші безпілотники, наші дрони, наші ракети мають одного разу долетіти і в Останкінську башню, щоб допоки ця тварина волала, як вона щаслива від того, що б'ють по нам, щоб від неї лишилось тільки брудне, мокре місце.
Российская армия нанесла новый массированный удар по военным объектам на Украине. Отработали ВКС России в два этапа. Сначала ударили крылатыми и баллистическими ракетами, затем запустили десятки гераней. Причем гераней нового типа. Взрывы звучали в Киевской, Харьковской, Одесской, Днепропетровской, Сумской, Черкасской, Полтавской, Львовской, Ивано-Франковской, Хмельницкой, Житомирской и подконтрольной Киеву части Запорожской области. В столице, Киеве, не менее 5 прямых попаданий ракет «Калибр». На этих кадрах безуспешная попытка украинских ПВО сбить российские ракеты. На данный момент нет информации, какие конкретно объекты в Киеве были целью. Зато известно, что в Харькове ракеты прилетели по заводу транспортного машиностроения, который используется как рембаза для бронетехники ВСУ. На этих кадрах момент пролета российской крылатой ракеты в сторону Харькова. А вот так выглядит пролет «Калибра» по объектам украинских формирований в Павлограде. В городе проблемы с электроэнергией.
Ну і які ж ми тупі? От більш тупої нації просто придумати неможливо. Ну, принаймні, нас так малюють російські пропагандисти. Виявляється, всі, геть усі воєнні об'єкти ми маскуємо серед цивільної інфраструктури. До речі, а ви знали, що найбільший спадок того, що ми маємо тут у Києві, наприклад, і не тільки у Києві, це справді будувалося під час ще радянських часів, і справді великі заводи, промисловість, підприємства, вони будувалися в центрі міста. Це прям факт. Але далі все це опускалося в укриття, вниз, на багато-багато поверхів, щоб це все було в укритті, в безпеці, щоб ніхто не міг туди дістати. А росіянам байдуже, вони просто б'ють по цивільним об'єктам. Хоча згідно із Женевською конвенцією, навіть якщо біля воєнного об'єкту є один цивільний, вже не можна наносити удари. Але кому я це розповідаю? Далі ще гірше. Ми настільки тупі і настільки цинічні, що ще й ракети для комплексів протиповітряної оборони ми розміщуємо біля ядерних реакторів. Ну, іншими словами, ми стріляємо самі по собі, ми наносимо ракетні удари, ми вбиваємо своїх людей і ракети тримаємо біля ядерних реакторів, щоб спричинити ядерний удар. Слухайте, Та може ми направду просто всі суїцидники, і росіяни дійсно нас рятують від самогубства? Бо інакше просто пояснити неможливо, що усьому, абсолютно всьому, російська пропаганда звинувачує саме нас.
Да, здесь я не берусь утверждать, что те кадры, которые я видел, что они достоверны, что это не какая-то заброшенная информация и так далее, с учетом того, что Украина дает 12 лет за съемку, значит, удара и все остальное. Уверен, что съемок было много, люди снимали и после удара, и какая-то техника могла попасть в объективы, и большое количество машин или людей в форме, которых там выносили. Все это засекречено, этих данных мы пока не видим. Значит, что касается ударов по, или, скажем так, ударов рядом с гражданскими объектами. К сожалению, Украина в последнее время стала массово маскировать все свои объекты в гражданской застройке. Высшая степень, ну, цинизма, наверное, об этом был доклад службы внешней разведки России, это размещение дорогих дефицитных ракет для комплексов ПВО рядом с атомными реакторами своих электростанций. Понимая, что если мы по ним ударим, будет разрушена оболочка реакторного, значит, блока и, соответственно, будет выброс радиации. Такое повторение Чернобыля, нас обвинят в таком терроризме ядерном. Все военные объекты, как правило, находятся в гражданской застройке сейчас. Таких кадров очень много. Ну, там, Азов, например, там, или еще что-то, когда показывают свои съемки с построений там, в подвалах, люди потом определяют, что это какие-нибудь там подвалы детских, юношеских спортивных школ под стадионами. Значит, поэтому сейчас все военные заводы по производству дронов, беспилотников, морских безэкипажных катеров, это все размещается в подземных парковках торговых центров, жилых домов, просто выкупаются парковки целиком, и гражданские машины туда-сюда ездят. Поэтому проведение таких встреч в ресторанах под прикрытием рядом жилых домов, ну, это вот то, чем стал пользоваться противник. А какая будет стратегия у нас, у нашего руководства в будущем? Перейдем ли мы эту черту и будем более жестко действовать, чтобы не давать противнику использовать фактор прикрываться своим мирным жителям и информировать население Украины о том, что находящиеся рядом с вами военные — это потенциальная опасность, бегите оттуда или выгоняйте, или их из подвалов своих там жилых домов, я пока не знаю. С эмоциональной точки зрения гибель любого человека, тем более ребенка, в любой точке мира, это всегда трагедия очень серьезная для семьи, для общества и так далее. И, ну, это трагично. Но, к сожалению, мы должны понимать, что конфликт такого уровня, который идет, он Неизбежно влечет гибель мирного населения. Мы это видим прекрасно. Не в таком количестве, как это происходит в секторе Газа, когда запредельные цифры просто мирных жителей там и так далее. Но, тем не менее, по-разному все может происходить. Здесь я, ну, как бы оценку не могу давать, потому что не я принимал эти там решения. И как оно дальше будет развиваться, будут принимать командиры, которые наносят такого рода удары.
Ой, і геть не ясно, ну хто захоче вкладатися в Україну? Та й взагалі, нащо ця Україна Дональду Трампу? Якусь угоду хоче підписати? Соловйов пропонує провести аудит. Ну і направду. Хто б ще міг щось порадити про нашу долю, наше майбутнє, як не російські пропагандисти, які розпалювали спочатку ворожнечу, ненависть і війну, а тепер розпалюють радість, коли по нам б'ють. Мовляв, ну що має бути в голові інвестора, щоб хотіти вкласти свої гроші, інвестиції в Україну? Робочої сили вже немає, вся в Європі. Ну, тобто, інакше кажучи, в усіх українських регіонах просто перекоти поле, нікого більше немає. В нас лише винятково банди голодних, поранених військових, які будуть тероризувати всю країну. Землю, ну ми, звісно, всю продали давним-давно, все, нема нічого. Надра незрозуміло, кому належить. В Україні немає нічого цікавого. А отут давайте спинимось на мить і скажемо. Послухайте, нешановні, якщо в нас все так погано, банди, немає землі, немає цінності, то не хіба ми вам здалися? Чого ви відправили мільйон на смерть і під ніж, щоб захопити неплодючу, неродючу, жахливу територію? Так нехай не тільки ми не дістаємося американцям, а ще й і вам.
Вот что должно быть в голове инвестора, чтобы он сказал: наверное, дико интересно вложить деньги на Украину. Что? Что может предложить? Рабочая сила, она вся в Европе. В Канаде и в Америке. Рабочей силы нет. Банды голодных инвалидов, раненых, вооруженных до зубов, будут. Правый сектор, который привык крышевать, как и все националисты, любой существующий бизнес, уже есть. Что есть? Земля, так она принадлежит всем подряд, ее уже 4 раза все продали. Недра? Ну, возьмите номерок, встаньте в очередь, чтобы понять, кому какие недра принадлежат. Тем более, не вы их закапывали, не вам их и выкапывать. Вчера же все объяснили. То есть, что может быть там интересного?
Румын. Я не буду.
Ничего. Просто ничего. И в этом особенность. А Зеленский ведет себя так, как будто это война всего мира, и всему миру надо, чтобы Украина победила. Да миру плевать на Украину. Миру плевать. Это то, что было сказано рядом дипломатов, которые, кстати, неплохо относятся. Чего вы себя так ведете? Чем ваш вооруженный конфликт отличается от многих конфликтов, которые были, есть и будут? Чем? Только тем, что у вас мирных гибнет в разы меньше, чем военных. Что вообще редкость в любом вооруженном конфликте.
И то, что у вас знать богатеет, ворует и выстроила коррупционные схемы.
До речі, в сусідній студії у Скабєєвої ця тема продовжується. Аудит – це їхня топ, тепер нова тема. Кажуть про те, що ми найбідніша країна в Європі і найкорумпованіша. З корупцією в нас і справді біда, а от із бідністю, наскільки я пам'ятаю, то за кількістю новеньких дорогих, дорогих автівок Україна могла би легесенько так потягатися із багатьма найбагатшими країнами Європейського Союзу. А зрештою, ну чия б корова мичала? Слухайте, українці ніколи ні за ким не доношували старі, брудні, покинуті трусіля, не носили чоботи, не виносили техніку, не намагалися вкрасти унітази, бо наш рівень бідності не змушує нас красти чуже. Що вже говорити про багату і процвітаючу Російську Федерацію і їхнє суспільство. Тож, допоки росіяни мріють показати, що насправді себе представляє Україна, увесь світ вже давним-давно побачив, що таке Росія.
Просто нужно разобраться, что произошло в этой стране и какую объективную оценку нужно дать тому, к чему это все привело. Но мы пока из уст американцев и европейцев, по европейцам вообще понятно, мы, наверное, этого не услышим никогда. Но, по крайней мере, Трамп об этом мог бы абсолютно публично заявить. Ну и последнее. Украина самая бедная страна Европы. Украина самая коррумпированная страна Европы. Можно, в конце концов, уже достать этот коррупционный кейс и показать вообще на самом деле, кто управляет этой страной, кто эти люди, куда пошли эти транши? Можно это страшное для Украины слово «аудит» в конце концов реализовать на практике? Можно это сделать? Или мы будем играть в политический пинг-понг, просто публично перебрасываясь отдельными фразами между Зеленским и Трампом? Может, надо предметно заняться делом и показать на самом деле, что у власти на Украине находится самый коррумпированный президент за всю историю этой страны. Но это же можно сделать элементарно. У них для этого все есть. У них есть для этого. И поверьте мне, как только вы запрете вот этих людей в рамках той страны, которую они там построили, вы посмотрите на реакцию и этих людей, и их окружения. Как только Трамп введет санкции против 15 лучших друзей Зеленского, которые не смогут выехать из Банковой, я хочу посмотреть на их реакцию и на реакцию всех остальных, которые так или иначе обслуживают эту власть.
І на цьому, друзі, в нас все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте підтримувати кращих із кращих. Не йдіть, не задонативши на підтримку 93-ї окремої механізованої бригади. Треба підтримати наших велетнів і легенд. Ми збираємо 250 тисяч на FPV-дрони, які будуть спричиняти страшенний біль і страждання для нашого ворога. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!